П'ятниця, восьме грудня. Виконавці Божих заповідей є Його власністю. І вони будуть мої, говорить Господь Вседержитель, у день, в який я вчиню на здобуття, і я їх виберу, як і чоловік вибирає свого сина, що йому служить. Малахії три сімнадцять. У Всесвіті є лише два місця, куди можна помістити свій скарб – у Божу або сатанинську скарбницю. Часто Божа справа просувається повільно через нестачу коштів. Служителі не можуть освоювати нових полів, і мільйони людей усе ще перебувають у владі сатани, яку ніхто з них не береться повалити. Диявол зайнятий складанням планів останньої великої битви, коли кожна людина обере той чи інший бік. Ось уже дві тисячі років Євангеліє проголошується у світі, проте сатана планує представити людям ще раз ту саму сцену, яку колись показав Христові. У чудовій панорамі він продемонструє перед ними всі царства світу в їхній славі. Він покаже їм чарівні картини царств цього світу і стверджуватиме, що показав їм Царство Боже. Але хіба це так? Ні, ні. Подивіться і прислухайтеся до тих голосів і сил, які панують у світі. Небесний сторож бачить, що земля наповнена жорстокістю, насильством і злочинами. Чи чути ще голос молитви? Чи видно якісь ознаки того, що Бог буде визнаний? Подивіться ж ви, котрі ще вагаєтеся між послухом і непослухом. Подумки погляньте на величезні натовпи людей, які поклоняються біля сатанинського вівтаря. Схоже, що таємниця беззаконня заполонила весь світ. Перелічіть людські вади, якщо зможете. Напевно, марно намагатися це зробити. Багатство здобувається різними грабунками, до того ж обкрадаються не лише люди, а й Бог. Люди використовують його кошти, аби потурати своєму егоїзмові. Усе, що їм вдається присвоїти, вони ставлять на службу ненажерливості. Усюди панують жадібність і хтивість. Однак люди не розуміють усього цього. Іван бачив безліч заблудлих людей. Йому було показано їхнє поклоніння бісам. Здавалося, що весь світ стоїть на межі загибелі. Та коли він з непідробним інтересом придивився краще, то побачив чималу групу людей, які дотримуються Божих заповідей. На їхніх чолах була печатка живого Бога, і Іван вигукнув: «Тут терпіння святих, які бережуть Божі заповіді та віру Ісуса». Ось так, дорогі друзі, ми бачимо, що виконавці Божих заповідей дійсно є Божою власністю, адже вони виконують Його волю, вони виконують ту місію, яку Він для них постановив, і вони проповідують Слово Боже всім народам.